Цього тижня внаслідок ракетного удару по Донеччині Україна знищила шістьох офіцерів з Північної Кореї, пише видання «Київпост», посилаючись на джерела в розвідці. Загалом внаслідок удару було ліквідовано понад 20 військових. Окрім шістьох вбитих північнокорейців, ще трьох було поранено. Видання пише, що офіцери з КНДР прибули на Донеччину начебто для переговорів з російськими колегами. І там окупанти демонстрували їм свою підготовку до штурмових дій. Докладніше запитаю про це у військового експерта, засновника благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко з нами на зв'язку. Пане Ігоре, моє вітання.
Взаєм.
Скажіть, будь ласка, що там робили представники КНДР, на вашу думку? Що вони там можуть робити?
Можу супроводжувати свою зброю, яку активно застосовують Збройні сили Російської Федерації. Це мається на увазі відомі ракети КН-23 корейські низької якості, це постачання боєприпасів, половини фактично за рік, це боєприпаси Північної Кореї. Взагалі, по оцінкам західних фахівців, за час широкомасштабної війни Північна Корея поставила до 5 мільйонів якби боєприпасів, а Росія в рік використовує 3 мільйона. Тобто за цей час досить багато було. І інші озброєні техніки, які не вистачає росіянам. Часто густо ці боєприпаси, інша техніка не є якісною, і тому представники Збройних сил Північної Кореї, ну, контролюють ці процеси, поставки і налагоджують роботу на покращення. Крім того, треба мати на увазі, що всі, хто там нам допомагає чи росіянам допомагає, це якби прийнято в розвідках, вони так чи інакше розвідують ситуацію, яка складається, тому що це повномасштабна війна і тим, що відбувається на фронті, які народжуються новації, застосування зброї, зміни та тактики, таке інше, цікавить Збройні сил фактично всіх, ну, більшості країн в світі. І тому, крім того, вони проводять свою розвідку, вивчають. Ну, а росіяни намагаються показати, бо вони ж великі, свій досвід в цій війні, в тому числі організації штурмів і таке інше. От, ну, як історія пов'язана з відкритою інформацією, намагались і підписували документи в тому, що Північна Корея буде представники, в тому числі не тільки озброєння техніки, а і інженерних військ. Ну, скоріше всього, вони Цю інженерну техніку можуть супроводжувати, а також вирішувати ті питання, які от зараз ми з вами обговорили.
Угу. Пане Ігоре, а ось Центр протидії дезінформації говорить про те, що вони могли там з'явитися через погану якість великої кількості північно-корейських боєприпасів.
Ну, саме так, я говорив про те, що вони контроль, нагляд, і росіяни часто густо говорять про якості, про те, що там і були випадки підриву.
Угу. Тобто це малось на увазі, так? Угу. А що така погана, вибачте, якість у північно-корейської зброї?
Ну, тому що в складних видах озброєння, таких як ракети, вони теж займаються контрабандою, поставками, ну, з Китаю, але деякі елементи потрібно якби збирати по світу. А скільки цього не вистачає, то намагаються ставити своє, своє неякісне, і все це по сукупності впливає на якість озброєння, на точність, на дальність. Ну, ми бачимо, що дійсно застосування цих ракет, наприклад, КН-3, це аналог Іскандера російського, а КН-24 – це аналог ракет «Атакамс». Вот. Но аналоги, гірші варіанти, вот, і з усіма погіршеними характеристиками, які вони мають. І корейці передають, безумовно, свої старі боєприпаси і техніку, тому що з останніми новими вони ж планують в будь-який момент вести війну з корейцями південними.
Угу.
Тобто от такий розклад на поточний час у взаємостосунках.
Зрозуміло. Тобто це стосується і того, про що пишуть, що могли відправити свою еліту туди на навчання в бойових умовах, Пхеньян.
Ну, еліту не еліту, там дві мала кількість, а офіцери для того, щоб придбали досвід, безумовно, це не тільки там північні корейці, а багато тих, в тому числі, скажімо, і ті, хто допомагають наші союзники, і їх представники, вони дуже ретельно вивчають досвід цієї війни, тому що він найбільш актуальний, і тут багато народжується новацій, удосконалення в озброєнні техніки, застосування, не тільки там дрони, ракетна зброя, ну багато що, скажімо.
Ну, офіцери, так вони пишуть, принаймні. Угу.
Тому це цікавить представників багатьох країн, особливо воєнних експертів.
Угу. Пане Ігоре, ще деякі експерти пишуть про те, що Росія могла використовувати гостей, так би мовити, з КНДР як гарматне м'ясо для своїх штурмів. Можуть вони їх до цього залучати?
Ну, до цього поки що вряд чи. Це таки пробна куля з боку стосунків. На перспективу не вистачає. Їм дуже хотілося б, що саме так і відбувалося, тому що з багатьох країн, хоча б, скажімо, ну, невеличку кількість, але ж вони там збирають по світу, тому що не вистачає, незважаючи на досить великий ресурс, але це їм дуже дорого коштує росіянам своїх громадян. І тому вони б з задоволенням попереду, так сказати, в цих штурмах використовували іноземних представників будь-якої країни. А після цього вже заходили їх так звані елітні підрозділи. Тому така практика там розповсюджена.
Насамкінець цікаво, як вони так вийшли з-під світових санкцій, КНДР я маю на увазі, що вони тепер займаються такою військовою співпрацею з Росією.
Ну, вони остаточно не вийшли з санкцій. І відомо, що, наприклад, як той же Іран, хоча там терміни, значить, санкцій від Організації Об'єднаних Націй, обмеження по продажу зброї, наприклад, для іранців обмежилися. А так десятки років в умовах санкцій Іран виживає, розвивається їх озброєння. Не просто все це, але обходами, контрабандою, розшуком шпарин в цих санкціях. От, в тому числі цим займається Північна Корея, і в цьому їм допомагає Китай.
Зрозуміло. Спасибі, дякую вам за ваш коментар. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко був з нами на зв'язку.